Це вибухонебезпечний предмет, який може знаходитися під землею.
Фахівчиня Червоного Хреста пані Юлія розповідає семикласникам Черкаського колегіуму «Берегиня» про міни. Їх, додає, розрізняють за типами з урахуванням призначення, активації та впливу.
МОН-50. В неї внизу є такі лапки, які розкриваються.
Далі дітям розповідають правила першої медичної допомоги.
Тильною стороною прикладаємо до щоки, перевертаємо її на бік.
Ці знання мають допомогти школярам у випадку надзвичайних ситуацій, говорить очільниця обласної організації Червоного Хреста Юлія Холодна.
Наше завдання – це навчити молодь, навчити дітей, навчити родини реагувати на надзвичайні ситуації правильно та ефективно.
Саме тому спільно з рятувальниками створили освітньо-безпековий хаб, додає пані Юлія. Зробили це за грантові кошти в укритті пожежної частини. Приміщення відремонтували та забезпечили необхідним обладнанням – макетами, знаками, аптечками.
Ми створили зручну локацію, де діти спільно з їхніми родинами можуть навчатися в будь-який час. Незалежно це ранок, вечір, незалежно чи на дворі є тривога, чи немає. У нас тут безпечна локація, де діти зможуть постійно навчатися.
Скільки б у школі не говорили про безпеку, розповідає заступник директора колегіуму «Берегиня» Валерій Коломієць, інформацію з перших уст діти сприймають краще.
Коли дитина готова до того, як правильно себе вести, от, побачивши той чи інший вибуховий предмет, вона в безпеці.
Вони, скоріше всього, з нами завжди, да, але ми повинні покласти до них зарядки. Наприклад, можливо, придбати запасні шнури до телефонів і покласти їх окремо у валізку або павербанки, які також нам знадобляться у випадку надзвичайної ситуації.
Основна мета – це безпека дітей, безпека людей, які знаходяться поруч. Тому цей захід саме дуже так чітко формулює цю думку.
Можливо, у вас є якісь вдома інструменти або прилади, які допоможуть.
Таке практичне заняття вони оцінили. Було цікаво, розповідає учасник заходу Арсеній Калюжний.
Про міни більше всього запам'яталося, що не можна їх чіпати, якщо наступив, то не можна нікуди убігати, бо вона спрацьовує дуже швидко.
А ще їм розповіли, як правильно викликати рятувальників, додає учасниця заходу Поліна Бузунова.
По-перше, треба сказати своє ім'я, скільки тобі років, описати ситуацію та адресу або місце знаходження.
Долучитися до занять в освітньому хабі можуть усі охочі, вікових обмежень немає, додає речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова. Для цього керівникам шкіл та садочків потрібно звернутися до департаменту освіти міста.
Знань ніколи не буває замало, тому у нас ця робота триває.
Тому не дивлячись на те, що може вона безпечна виглядає, може вона там стара, ні в якому разі ми не підходимо і не чіпаємо.
Не можна сказати, що завтра, сьогодні-завтра ми її завершимо. Ми і надалі будемо продовжувати освітній процес, профілактичний і інформаційно-роз'яснювальний.
Якщо
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.